Ніби як я чув таке, що колись в давнину людей просто били по голові, щоб вони відрубились.
Є таке рауш-наркоз, називається, коли людину просто вирубали і швиденько робили операцію. Це відточувало майстерність хірурга, тому що треба встигнути зробити операцію, поки пацієнт не прийшов до тями.
Ну і точність удара теж треба.
Техніка удара теж важлива.
Ну, коротше, це не прикол.
Ні, це не прикол, це таке дійсно колись було. На сьогоднішній день є сучасні препарати, класно керовані, легко прогнозовані. Плюс до того є матеріально-технічні всілякі засоби, типу як моніторинг глибини анестезії, тобто кріпиться датчик на лоба, і ми в цифровому значенні бачимо, як глибоко пацієнт занурений.
А це, типу, якось, ну, наприклад, він там виходить зі сна, то у вас там якось показується, типу, що це.
Ну, ясна свідомість – це 100%, до 80% – це така поверхнева седація, і нижче 80% – це вже починається загальна анестезія.
Угу. Я ще чув таке, що загальна анестезія гірше за місцеву, ну, в плані впливу на організм, що її не часто можна робити, це правда?
На сьогоднішній день сучасні препарати, вони нормальні, вони нормально переносяться пацієнтами, і це раніше, там, за часи совка, то були такі шкідливі різноманітні реакції і могли стан пацієнта погіршувати і давати якісь ускладнення. А на сьогоднішній день препарати безпечні, препарати сучасні, легко переносяться, легко виводяться, легко керуються, так що ні.